Бажаю здоров'я! 18 квітня 2025 рік, і у нас дуже інформативний випуск. Крім того, що я розповім, яка ситуація на напрямках Кліщіївка, Часів Яр, Торецьк та Покровськ. Розповім, хто де і коли получив по зубам, а також які ворожі спецпідрозділи приїхали на наш напрямок. То поїхали. Кліщіївський напрямок. Лінія фронту за тиждень не змінилась. А саме спекотний день був у минулу суботу, коли ворог провів саму масштабну атаку за останній раз. Він застосував близько 17 одиниць важкої техніки, як БМП та танки, а також близько 80 осіб особового складу. Але перед тим, як розповісти подробиці, хочу нагадати, що у вівторок я відкрив збір на роту вогневої підтримку, де потрібно було зібрати 620 тисяч гривень. То залишилось зібрати лише 110 тисяч гривень, щоб завершити цей збір, то прошу долучитися усіх до збору. То в описі під відео у нас є MonoBank, є Приват, є PayPal. Також у минулих відео я розповідав, що будуть призи усім донаторам. То дуже прошу долучитися до цього збору, бо дуже-дуже треба, чесно кажучи, вже повиписував рахунки на фірмах і треба вже все оплатити, щоб вони нам все вислали, бо ворог, як ви бачите, він не спить. Ну і про атаку на Кліщіївському напрямку, яка була. То все сталося 12 квітня, субота, рано вранці, я так розумію, це була у них розвідка боєм, і видвинулось два БМП та один танк у наш бік. Ну, результат, одна беха, вона закипіла, задимілась сама по собі, друга біля неї остановилась. Ну, тут відпрацювали наші FPV-шники та скиди, то спалили вщент ці дві бехи. Потім вже почали займатися самим танком, то танк теж знищили. Ну, ми вже думали, що на сьогодні вже атак не буде, бо дуже рідко, коли ворог проводить декілька атак, тим паче, що ця атака у них провалилась і ми їх розбили, ну, за годину навіть вщент. Але у росіян м'яса багато і, по ходу, прикази зверху атакувати, не зважаючи на втрати, у них теж є. То ще по світлому, ближче до вечора, у них пішла атака. Вони почали атаку по трьом напрямках одночасно. І ці напрямки були зоною відповідальності 93-ї бригади, 5-ї штурмової та прикордонників. То на нас видвинулось 5 штук техніки і на сміжні бригади близько 12 важкої техніки і нарахували під кінець близько 80 чоловік особового складу ворожої армії. Результат цієї атаки: 70% важкої техніки було знищено або було пошкоджено. Ще декілька годин ще полювали за особовим російським складом, там наші FPV-шники, і працювало все, що можливо. Працювала артилерія, міномети, FPV-дрони, Валькірії, Баба-Яга, ну все вилетіло, все бомбило, просто таке месиво було, ну, чесно кажучи, декілька годин все це тривало, ми їх просто розстрілювали, розстрілювали вщент. Хто там залишився, вони розвернулись, втекли назад. Особового складу там небагато залишилось, бо їм втікати, ну, це по полям іти, то практично весь особовий склад був знищений. Хтось там ще заховався там у посадках, то його дополювали впродовж цього тижня, ніхто там живий не залишився. Ну і після цього розгрому весь тиждень не було таких великих атак, такі поодинокі, такі суслики там ходили, ну все знищується, тому що всі жадають якихось цілей і голодні для того, <laughs> щоб просто вразити ворога, а його мало. То якщо бачать якусь одну голову, то за нею вилітають все, що можна. Бо командування сказало, що буде премії видавати за кожну підбиту техніку, за кожного ворога, то всі бригади, всі підрозділи просто хотять першими, першими уразить. То от такі у нас справи були саме на Кліщіївському напрямку. Часів Яр. За тиждень ворогу великих проривів зробити не вдалося. У самому місті йдуть позиційні бої, то ворог пройде на пару сотень метрів, то ми його відкинемо. То постійно йдуть такі жорстокі бої і взагалі Часів Яр тримається. Але хочу сказати, що дуже багато прильотів саме по прифронтовим місцям, таким як Краматорськ, Дружківка та Костянтинівка. Костянтинівка взагалі обстрілюється дуже щільно саме кабами, артилерією, дуже багато FPV дронів на оптоволокні. І вони навіть вже залітають у ближайші вулиці і прольоти там роблять саме зі сторони Торецька. Торецьк. Дуже такий спекотний тиждень, постійні бої як у самому місті, так і навколо міста.
Ну, на цьому тижні Збройним силам України вдалося відкинути ворога саме з південної сторони у самому місті, де ворог на минулому тижні мав просування. Також ще на декількох відрізках теж трошки відкинув ворога. В цілому трошки вдалося стабілізувати ситуацію, йдуть позиційні бої. Покровський напрямок. Ну, за тиждень суттєвих таких змін немає, просто йдуть позиційні бої. Збройні сили України тримаються. Ну, розповім вам про нову тактику, а може й про новий рід військ у росіян. Справа в тому, що вони дуже щільно почали використовувати саме мотоцикли та квадроцикли. Вже у мережі є кадри, як вони тренують особовий склад їздити на мотоциклах, квадроциклах. Вони заміняють саме доставку особового складу та зброї та припасів саме не технікою, а вже мотоциклами або квадроциклами. В чому тут плюс? Справа в тому, що якщо у нас їде на заміну якийсь підрозділ, він на одній автівці, всі сидять в цій автівці, допустимо, там 4, 5, 6 чоловік. І ворогу, якщо потрібно вразити, то достатньо одної FPV-шки для того, щоб врізати цю машину. Тут вони роблять як? Вони садять усіх на мотоцикли. Мотоцикли, до речі, такі горні маленькі для фрістайла, такі китайські, звичайні. І з періодичністю там в 15-20 метрів вони видвигаються, там аля 4-6 чоловік на мотоциклах, вони їдуть, вони тримають дистанцію, що якщо хтось підірвався там на міні або одна FPV-шка там в одного врізалась, то щоб остальні просто були цілі. То перший їде, він теж як смертник може на міну, але справа в тому, що якщо вони їдуть слід у слід, це от така дорожка. Якщо правильно вони їдуть по цій дорожці, то вони їдуть і, ну, на 90%, що ця тропинка вона не буде замінована. Це по-перше. По-друге, крім того, що потрібно, як раніше завозили технікою, яка вона вражає її, бо вона і медленніше, вона повільніше їде. А тут мотоцикли швидко їдуть. Якщо там на автівки це можна доїхати за 10 хвилин, пішки це там за 30-40 хвилин, то на мотоциклі можна доїхати за 5-7 хвилин до точки збору або прорватися десь у сірій зоні. То це швидкість. Також потрібно більше застосовувати проти них FPV. Також от на тренуваннях ми бачимо, як вони Перешкоди переходять, от лінія перешкод з рогози, вони кидають один мотоцикл на рогозу і використовують його як трамплін. І приїжджають. Перший кидає туди мотоцикл, по ньому переходить на ту сторону, перший, хто переїхав, його назад сідає і поїхав. Залишки, хто їде, вони вже як по трампліну його переїжджають. Тоже плюс. Якщо це вони їдуть з особистою зброєю за свої провізії, якщо треба перевозити, як я називаю, групову зброю, там АГС, міномет чи кулемет, то вони застосовують саме квадроцикли. І туди можна нагрузити важку зброю, і також вони переїжджають, це перевозять. То хочу сказати, що саме на нашому напрямку вони дуже активно сюди заїхали. Ми вважаємо, що це, мабуть, десь з Курської області, там якісь спецпризначенці чи що, тому що саме на цих мотоциклістів тут розвелось дуже багато і FPV-дронів на оптоволокні. То, як ви бачите, ворог розвивається. Я не знаю, щоб у нас розвивали саме мотоциклетні такі війська, чи видавали підрозділам мотоцикли. Тому що зрозуміло, що мотоцикли, якщо туди їхати, то це одноразовий. Він туди їде, і він, ну, в кращому випадку він назад може приїхати, але дуже, дуже важко. То це затратно, але, ну, ніхто цього не робить. І я вам хочу сказати, що українські війська, вони взагалі на цій війні дуже багато і вигадують, і там ізобретення роблять, все, починаючи від FPV, ребів там і всього. Але ворог, він копіює, но не розсусолює і закидає це сразу на виробництво. Він як Китай. От ввечері вийшов новий айфон, зранку в Китаї вже можна купити цей новий айфон. Це ж саме роблять вже в Росії. Так, в них багато різних виробництв, і вони можуть це зробити. Вон побачили одне, побачили те. У нас з цим проблема. Не знаю, чому це в грошах, чи в бюрократії, чи ще в чому-то. Напишіть у коментарях, чому ми не можемо робити більше, тим паче, що ми перші це придумуємо. І чому ми не можемо теж копіювати ворога? Треба це робити, тому що це така гібридна війна, і хто перший що зробив, когось де скопіював, що десь вкрав якусь технологію, той і на коні. Потрібно робити, робити і виготовляти головне.
То сподіваюсь, що, ну, нашим підрозділом хтось там займеться зверху і теж будуть видавати такі мотоцикли, тренування, бо це життя, це швидкість, це наша перемога. А ми продовжуємо боронити нашу країну, і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні! Слава ЗСУ! А Путін – гандон!